Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Сполучені Штати продовжують збирати інформацію щодо атаки безпілотників на Москву, щоб встановити повну картину того, що сталося. Так прокоментували ситуацію в Білому домі. У свою чергу британські урядовці кажуть, що Україна має право використовувати силу поза межами своїх кордонів для знешкодження ворога. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Україна має законне право захищати себе від країни-агресорки і може використовувати силу за межами своїх кордонів. Таку думку на прес-конференції в Естонії висловив міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі на тлі атаки безпілотників на Москву та Московську область.
Ukraine does have the legitimate right to defend legitimate military targets beyond its own border are part of. It's important to remember that Ukraine does have the legitimate right to defend itself.
Важливо пам'ятати, що Україна має законне право захищати себе. Звичайно, вона має законне право робити це в межах своїх кордонів, але вона також має право спрямовувати сили за межі своїх кордонів, щоб підірвати спроможність Росії атакувати Україну.
Uh, it has a legitimate right to do so uh, within its own borders, of course, but it does also have the right to project force uh, beyond its borders to uh, to um, uh, uh,
Таким чином, законні військові цілі поза її власним кордоном є частиною самооборони України.
Однак Клеверлі зазначив, що не спекулюватиме про характер атаки на Москву. В свою чергу речниця Білого дому Карін Жан-П'єр у загальному контексті повторила позицію адміністрації Джо Байдена про те, що у Вашингтоні не підтримують атак на території Росії. Однак зазначила, що Москва постійно тероризує Київ та інші міста України ракетами та дронами.
сімнадцять атак лише цього місяця, збагніть, у травні, багато з яких спустошили цивільні райони.
seventeenth round of airstrikes on Kyiv just this month alone, just this month alone, the month of May, which we're almost clearly done with, many of, of which have devastated uh, civilian areas as Russia continues its brutal attacks, its brutal attacks against the people of Ukraine.
І Росія продовжує свої жорстокі напади. Саме вона розпочала цю непровоковану агресію проти України і може припинити її будь-якої миті, вивівши свої війська.
So Russia started.
Я хотів би уточнити, ви не підтримуєте атаки України на територію Росії взагалі чи лише атаки з використанням американської зброї?
Look, as it relates to uh, the drone attacks that we saw in Moscow, we've been very clear.
Послухайте, оскільки це стосується атак безпілотників у Москві, ми були дуже чіткими.
We're gonna see, uh, we're gonna gather information, uh, and uh,
Ми хочемо зібрати інформацію та подивитися, що саме сталося.
Як відомо, низка експертів висловлюють припущення, що запуски дронів по Москві були здійснені з російської території китайськими безпілотниками. Інші наголошують на тому, що вони несли замалу кількість вибухівки для того, щоб не було серйозних руйнувань. Тож, швидше за все, це була радше інформаційна атака та кампанія залякування російських можновладців та олігархів на Рубльовці, куди прилетіла частина дронів.
Russian air defenses, particularly around Moscow, are oriented on a different kind of threat.
Російська протиповітряна оборона, зокрема навколо Москви, орієнтована на інший тип загрози – на звичайні та балістичні ракети, атаки бомбардувальників, але не безпілотників малого радіусу дії, ви знаєте, які можуть летіти дуже низько над землею.
They are oriented on missiles, ballistic missiles, regional missiles, uh, aircraft, bombers, but not short-range drones, you know, which might be flying.
Експерти звернули увагу, що після прильотів у Кремль пропаганда, вочевидь, очікувала повторення чогось подібного на Москву, тож були заздалегідь розіслані методички, як висвітлювати подібну атаку. З російських телебрехунців постійно лунало про надійний протиповітряний щит, Миттєву реакцію екстрених служб, провальну провокацію. Відносно стримано відреагували на атаку більшість депутатів Держдуми. Взагалі нічого не написав в телеграмі Дмитро Медведєв. В свою чергу Путін бубонів собі під ніс нісенітницю, що Росія не обстрілює щоночі українські міста і взагалі не має нічого спільного з агресією в Україні. Однак Україна нібито провокує його на дзеркальні дії.
Не мы развязали эту войну, повторю, в две тысячи четырнадцатом году киевский режим развязал войну на Донбассе. И не мы используем те средства, которые используют, используют украинские воротилы.
Речник генерального секретаря О О Н Стефан Дюжарік заявив, що некоректно порівнювати атаку дронів на Москву з постійними обстрілами України російськими військами. Аналогічну думку поділяють і британські експерти.
Буквально три тижні тому ми бачили напад безпілотника на символ російської влади Кремль.
Saw a drone attack on the actual heart or symbol of Russian power three weeks ago, and um, it looks like the Ukrainians are, in various respects, flexing their muscles, seeing what they're capable of.
І, схоже, українці грають м'язами і завдають ударів у відповідь на атаки росіян. Але це ніщо порівняно з тим, як вони нищать Київ.
Нагадаю, Міноборони Росії заявило про вісім ударів дронами, проте російські ЗМІ повідомляли про двадцять п'ять тридцять два безпілотники, що прилетіли в регіон вранці тридцятого травня. В результаті атаки постраждалих серед населення немає. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.